Вітаю всіх справжніх українців. Сьогодні до нас прийшли такі подарунки від благодійного фонду Сумського обласного. Це назва цього фонду імені Івана Харитоненка і від настоятеля Спасо-Преображенської єпархії ПЦУ отця Віктора Семенюка. Дуже їм дякую за такі гарні для нас подарунки. Дивіться, це домашня консервація. Це в основному салати тут з баклажанів. Ось є тут у нас капуста, квасоля з овощами. Ну, такі речі, які будуть у пригоді. Є також варення, дуже варення люблю. Ось варення є. В основному це салати. Так? І є крупи. Трошки круп є. Це буде нам в нагоді взимку, коли ми будемо готувати собі їжу. Готувати собі їжу. Це хлопцям дуже буде сподобатися. Ще прийшов такий мішочок гарненьких таких носочків таких в'язаних. В'язаних. Ось. Теж дуже дякуємо, тому що взимку це дуже гарна річ буде для добровольців. Тому ще раз щиро дякуємо за допомогу і працюємо далі. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!